Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас скумбрія домашнього пряного посолу. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Скумбрію попередньо промили і зараз потрібно її просушити за допомогою паперових рушників. Укладаємо у підготовлений посуд, у якому будемо маринувати. Готуємо маринад. У окремому посуді змішуємо сіль, краще взяти морську, цукор, лавровий лист, гвоздику, запашний перець, перець горошок, коріандр і заливаємо окропом. Добре перемішуємо до повного розчинення солі та цукру. Залишаємо повністю охолонути. Коли маринад охолонув, заливаємо рибу. Зверху ставимо невеликий вантаж, я у судочок налила води. Ставимо вантаж зверху на рибу і відправляємо на добу до холодильника. Минула доба. Виймаємо рибу з розсолу та просушуємо.
Наша скумбрія готова. Нарізаємо її, як вам більше подобається, а далі подаємо на свій смак з цибулею, кріпом, рослинною олією, як би ви робили оселедець. Обов'язково спробуйте скумбрію за цим рецептом, і вам точно сподобається цей маринад. Мінімум витрат часу та коштів, а результат чудовий. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!